Агресія відштовхується від почуття провини. Людина агресивна, я б сказала, хвора. Їм весело, коли комусь боляче. Люди, у яких велика кількість прихованої агресії, вони потенційно більш схильні до злочинних вчинків. Когось там вбити, зґвалтувати, принизити. На агресивну поведінку впливає характер, впливає темперамент. Всі інсульти – це виплеск агресії. Агресія потребує, щоб ви свою фізичну активність кудись спрямували. Людина хоче все собі, вона егоцентрична і нічого не дає іншим. Дуже здорово трансформує агресію почуття гумору. Агресія, вона в будь-якому випадку вас руйнує і робить нещасними. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна. І сьогодні ми з вами поговоримо про агресію. Вже одне відео було на каналі про гнів, про спалахи гніву, в якому я коротко пояснила, чим відрізняється гнів, злоба, роздратування від агресії. Я вважаю, що і тут варто це повторити. Якщо ви не бачили моє відео про спалахи гніву, то знайдіть його на моєму каналі, бо воно досить корисне. Тож, сьогодні ми з вами знову повторимо, що гнів – це вербальна агресія, це коли людина роздратована, вона може злословити, вона може принижувати, вона може командувати, кричати, вередувати, але фізично вона не завдає шкоди. А от агресія – це вже така девіантна форма поведінки людини, яка спрямована на те, щоб причинити шкоду іншій людині. Причому причинити цю шкоду фізично. Людина агресивна, я б сказала, хвора. Вона має таку надлишкову енергію всередині себе, з якою вже не може ніяк справитися. Вона там десь трохи кричала, виридувала, її не почули, і вона вже готова далі вже йти в, на, в такий е, е, напролом, і вона, відповідно, буде проявляти себе так, що інші можуть е, зазнати шкоди. Агресія проявляється в різних таких е, банальних речах. Спочатку нам здається, що людина просто погрожує, але погроза – це вербальна агресія. Людина підходить і починає вже прикладати зусилля. Як сталося, що люди стають такими зараз агресивними? Що впливає на агресивну поведінку людини? По суті, ми можемо розділити це на дві групи факторів. І один, одна група, перша група факторів – це такі індивідуально-психологічні особливості. Це Характер людини, той, що сформувався протягом життя, те, як людину виховували, те, те, що вона взяла як свої типові прояви поведінки. А також, звичайно, впливає і темперамент людини. Одні люди темпераментально більш схильні на агресію внутрішню, на таку скриту агресію, і ви зараз розумієте, що ми можемо назвати прихованою такою агресією. І зовні вони можуть виглядати досить такими адекватними. Ну, наприклад, люди, які використовують в спілкуванні сарказм, або їм весело, коли комусь боляче, коли у когось неприємності. Ось це все люди з агресивними проявами, тільки вони агресію поки тримають всередині. Вони радіють, що комусь погано, вони радіють, що хтось собі нашкодив. Тому, коли ми бачимо в якихось фільмах, коли людина впала, а всі регочуть, для мене це дуже дивна картинка. Я розумію, що ті, хто регочуть, вони потенційно мають ось цю таку приховану всередині себе агресію. До речі, деякі дослідження доводять, що люди, у яких велика кількість прихованої агресії, вони потенційно більш схильні до злочинних вчинків. Вони і є, по суті, злочинцями, бо злочинці зовнішньо можуть виглядати як звичайні нормальні люди, а робити, коли їх ніхто не бачить, шкоду іншим. Тож, якщо ми говоримо, що на агресивну поведінку впливає характер, впливає темперамент, на агресивну поведінку людини, на прояви агресивної поведінки також впливає самооцінка, впливає, в принципі, індивідуальні особливості роботи центральної нервової системи. Тобто, наскільки людина вміє давати собі раду в умовах якогось певного стресу, перенавантаження, втоми, як вона буде себе поводити і які вона для себе обирає поведінкові прояви, які відповідають її цінностям і внутрішнім установкам. Друга група того, що впливає на агресивну поведінку людини, назвемо їх соціально-психологічними факторами, і тут якраз варто враховувати, який вплив на людину було зроблено в сім'ї, як її, за яких умов виховували, які приклади людина мала, коли вона бачила поведінку тата, мами, родичів, братів, сестер, чи вона була жертвою сімейного насилля, чи будь-якого іншого виду насилля. Тобто будь-які оточуючий світ, оточуючі люди, обставини, вони також можуть вплинути на те, що людина буде поводити себе агресивно. І Давайте окремо розглянемо причини агресивної поведінки у дітей. Ну, це такий невеликий екскурс, щоб ви для себе зрозуміли, що ж може у дитини спровокувати агресивну поведінку. Ну, в першу чергу ми маємо розуміти, що захворювання центральної нервової системи можуть провокувати у, у дитини бажання битися і е, шкодити іншій дитині. Тобто дитина просто може бути хворою, і її треба обстежити. Відсутність довіри до світу, як така базова установка, і коли дитина відчуває, що світ небезпечний, вона знаходиться в постійній такій фрустрації, тривожності, вона переживає всередині себе багато страху, то вона по інерції старається вивільнитися, коли має можливість на, на когось виплеснути цю агресію, вона може це робити. Наприклад, коли вже дитина підростає і її не навчили комунікувати з іншими дітьми, з іншими людьми, у неї недостатньо комунікативних здібностей і вони не розвивалися, не було прикладу, як я вже говорила, в сім'ї, така дитина також може себе проводити досить агресивно, тому що вона буде сприймати світ як небезпечний. Коли дитина не має задоволення своїх базових потреб і не може про це розповісти дорослим, не може отримати того, що потребує, вона також може проявляти себе агресивно, но, наприклад, по відношенню до своїх, до своїх ровесників, до своїх друзів, до свого, до свого оточення. Що я маю на увазі? Наприклад, дитина потребує бути не гіршою за інших, і їй треба або якийсь такий одяг, як носять її друзі-підлітки, або там, наприклад, якийсь гаджет, і вона буде постійно знервованою від того, що вона цього не має. Батькам вона про це не буде говорити, а батьки не будуть вважати, що це необхідно, і не мають комунікації з дитиною, не чують, що це її потреба, і це може також спровоковувати в групі, в класі, в спілкуванні зі своїми ровесниками у такої дитини агресивну поведінку. Невміння виражати негативні емоції, проявляти їх і нести за них відповідальність. Тобто просто невміння їх осмислити, озвучити, проявити. І ось це також треба дитину навчати. А також ще одна причина, яка може призвести до агресивної поведінки дитини, це елементарно дитина не вміє знаходити конструктивні рішення в конфліктних ситуаціях. Вона зразу готова піти і набити морду. Ну і, і що тут зробиш? Її не навчили, наприклад, вербально вирішувати якісь конфлікти. Це ми зробили таку врізку невелику про те, яка все-таки може бути, які можуть бути причини агресивної поведінки у дітей. Але я знову ж зазначу, що я не є дитячим психологом і далі порад, а що робити, не буде. Чому? Тому що я не дитячий психолог. І ви маєте для себе дуже чітко усвідомлювати, що в психології також є фахове спрямування, що я є особистісним психологом, психологом, який консультує сім'ї, сімейний консультант, сімейний психолог. Я є спеціаліст по психосоматичним розладам, але я не дитячий психолог. Я просто в цій темі загальній агресивної поведінки вивела вам, якщо ви побачили, що у вашої дитини є ось такі прояви, є ось такі вже, скажімо, чинники, вам треба звернутися до дитячого психолога, щоб потім, як то кажуть, було не запізно. А ми повертаємося до агресивної поведінки дорослих людей і давайте розберемо, які є форми та а, прояви агресивної поведінки до того, як вона дійде вже до такої фізичної, фізичної такої шкоди. Справа в тому, що, як не дивно це буде звучати, але агресія відштовхується від почуття провини. Людина дуже довго не може проживати це почуття, вона починає себе картати, вона починає себе знищувати всередині, вона починає агресувати на себе, і рано чи пізно, якщо вона не працює з почуттям провини, вона підніметься вище, вона почне ображатися, ображатися на світ, ображатися на всіх, хто викликав в неї це почуття провини, і, як не дивно, образа буде рухати людину далі до того, що вона буде втрачати довіру до життя, вона може ставати більш підозрілою, і це її буде рухати далі в простір роздратування. Пам'ятаєте, роздратування, гнівливість, вербальна ось ця агресія, коли людина буде старатися цю напругу якось вивільнити, але воно крок за кроком логічно буде зсередини підійматися. І е, одним із способів е, припинити цю внутрішню е, роздратовану таку е, енергію всередині себе е, вольовим зусиллям, це піти, наприклад, в негативізм. Дуже багато людей, е, які знецінюють інших, які живуть в негативних парадигмах, які тролять, які проявляють сарказм. Це все агресія, яка проступає назовні, але людина ще старається себе тримати всередині, і вона це проявляє через вербальне, через те, що все погано або всі погані. Але потім настає певний момент, падає ось ця остання крапля в цю чашу внутрішньої агресії, і вона може бути самою-самою незначущою. І людина вибухає. І ось вибух уже назовні агресії, він якраз може завдати шкоди як самій людині, так і оточуючим людям довкола. Тоді людина переходить до прояву цієї фізичної шкоди, до того, щоб когось там вбити, зґвалтувати, принизити і так далі, і так далі, і так далі. Тобто зовнішні прояви агресії, вони завжди дуже довго і довго з середини підіймаються. Зазначу, що агресія – це все-таки, на мою думку, знову ж таки, хвороба психічна, і що з нею треба, якщо людина вибирає цю форму поведінки як основну і частіше її вибирає, ніж нормальну, адекватну поведінку, то таку людину реально треба поведінково перевчати, бо це вже звичка. Я вищий, я сильніший. Але природа влаштована дуже мудро, і природа нашої психіки так само. І виходить, що коли ми говоримо про внутрішню агресію, то перш ніж людина почне за, за, завдавати шкоди іншим, вона може цим виплеском потужним агресії завдати шкоди собі. Так от запам'ятайте, всі інсульти – це виплеск агресії. Всі судинні захворювання – це виплеск агресії. Підвищений тиск – це агресія. Будь-які е, захворювання центральної нервової системи, головні болі, все, що знаходиться в голові, там, де закипає просто людина від негативних емоцій, це все про внутрішню агресію, яка от потім може вибухнути, спуститися в руки і піти в цю бійку. Що ж робити? Як боротися з агресією? Ну, в принципі, ми можемо виділити деякі моменти. Агресія прекрасно нейтралізується через фізичні вправи, тобто будь-який фітнес, будь-які заняття спортом, будь-які, вони <clears throat> будуть трансформувати агресію. Дуже здорово діє на саме обмінні процеси А вони досить такі потужні, бо такий при агресії в, є всередині організму людини такий потужний влив, коктейль із гормонів, це і тестостерон, і адреналін, і, і одночасно кортизол, і одночасно адреналін, і це, це просто купа всього, всього, всього. І людина, відповідно, може спалити ці гормони свіжим повітрям, тобто прогулянки, пробіжки на свіжому повітрі, вони дуже класно як нейтралізують агресію, так і її переробляють в конструктивну енергію, яку потім можна застосувати, як то кажуть, в конструктивному полі для творчості, для створення чогось хорошого. В будь-якому випадку агресія потребує, щоб ви свою фізичну активність кудись спрямували, щось, як то кажуть, зробили руками. Не вдарили, а виліпили, да? Щось зробили, що, щоб у вас був продукт, на який ви потім подивитеся і скажете: вау, це я зробив, і це в мене вийшло, і це якраз буде трансформація, або, як казав дідусь Фрейд, сублімація агресії в творчість. Дуже здорово агресія, коли ви в стані агресії і хочете зараз когось прибити, то використовувати візуалізацію. Наш мозок влаштовано так, що він те, що ми уявляємо, він вважає реальністю. Тому, якщо ви хочете когось прибити, то ви можете це зробити в себе в голові, зрозуміти, що це шлях в нікуди, і тоді використовуйте візуалізацію про те, що людина невинна, про те, що у вас з вами відбувається, і ви себе, наприклад, омиваєте променями блакитного світла. Блакитне дуже заспокоює, бо під час агресії ви дуже червоні на тонкому плані, і не дарма агресія, вона пов'язана із кров'ю, із червоним кольором. Тому візуалізуйте, що ви себе омиваєте блакитним кольором, візуалізуйте, що ви стоїте під потоком води, візуалізуйте, що ви себе наповнюєте білою енергією. Вона також буде розчиняти цю червону, буде ставати рожевою, а це вже для нашої психіки, для нашої підсвідомості, це безумовна любов. Дуже здорово трансформує агресію почуття гумору. Ну, звичайно, не треба надсміхатися над кимось, хто агресує, а самим собі е, знайти якісь способи, в яких ви змогли би побачити ситуацію, де ви агресивні, кумедними. Е, також варто е, сісти і аналітично поміркувати над тим, а що викликає у вас агресивні напади, а як ви можете себе поводити по-іншому. І е, прийняти рішення впоратись з агресією, е, змінитися, тому що агресія, вона в будь-якому випадку вас руйнує і е, робить нещасними, і може зробити нещасними інших людей.
Для мене агресія з точки зору, якщо ми скажемо, духовної психології, це про дефіцит вдячності і любові. Це про те, що людина хоче все собі, вона егоцентрична і нічого не дає іншим. Хоча може дивуватися і е, сердитися на інших, казати, що ви невдячні. І, як правило, агресивні люди дуже часто кажуть, що їм не дякують, але вони не вміють дякувати. Тому на завершення моя рекомендація – вчіться бути вдячними, вчіться проявляти більше любові, і тоді ваша агресія, вона буде енергією, яка буде плинути в конструктивному напрямку. До речі, практикуйте поле любові і нейтралізуйте будь-які негативні прояви своєї поведінки, в тому числі і агресивну. А з вами була Тетяна Дугельна. Бажаю вам неймовірного щастя, любові і радощів. І нам всім перемоги. До зустрічі!